Друзі, добрий день. Мене звуть Олег Бугай. І сьогодні презентуємо нову програму «Юридична консультація з Олегом Бугаєм». І, як завжди, наші інтерв'ю, відео записуємо з невеликою долею гумору, іронії та сарказму, щоб відео були для вас цікавими та корисними. Сьогоднішнє відео буде цікавим і корисним для людей, в яких є право на відстрочку, але вони його ще не реалізували або не знають, як реалізувати. Тому сьогодні в студію запросив відомого успішного адвоката з великим досвідом і також мого хорошого друга Олега Розу. Олеже, привіт.
Привіт. Дякую за запрошення на твою передачу. Дуже рад надати юридичну консультацію по даному питанню. Ну і розглянемо на практичному кейсі отримання відсрочки. Буквально от тут декілька тижнів наш клієнт отримав відсрочку в Києві. До нас звернувся клієнт, інвалід третьої групи. Він хотів отримати право на відсрочку, надав нам документи, ми їх проаналізували, побачили, що у нього дійсно є право на відсрочку, написали йому заяву про відсрочку, завірили нотаріально документи, додали все як положено. І через Укрпошту було направлено до одного з районних ТЦК і СП міста Києва. Після чого ми чекали в межах сроку звернення громадян, ну, певний термін, нам нічого не прийшло.
Більше 30 днів, майже місяць.
Ну, ми виждали, да, як по закону цей термін, нам нічого, звісно, не відповіли. Після цього була друга заява від цього клієнта. Просимо розглянути нашу першу заяву, всі документи надані, і просимо надати відповідь. І був дзвінок на гарячу лінію Міністерства оборони 1512. Після цього, через приблизно тиждень, я не пам'ятаю, да, нам прийшла відповідь.
Ну, десь так, да.
Нам прийшла відповідь, підписана, вона, до речі, була так дуже дивно. Дата була за місяці два до отримання. Тобто ми не знаємо, чи воно йшло декілька місяців, чи воно там йшло 3 дня. Нам було відмовлено і повернуті всі документи. Нам пропонували, нашому клієнту пропонували звернутися особисто, хоча він особисто звернувся. І, ну, було відмовлено.
Особисто мається на увазі, що він відправив заказний лист з особистим підписом.
Да.
Тобто, хотілося б проакцентувати для наших глядачів, що не обов'язково йти пішки особисто, тому що коли людина не може, то в неї є також можливість особисто відправити, і це також вважається особисто.
Угу. Да, і з цього приводу вже є судова практика, на неї можна посилатися, вона буде нижче.
у нашій передачі. Після цього нам була написана заява повторно про отримання відсрочки. За цей час наш клієнт, який перебував на стаціонарному лікуванні, він і не міг особисто з'явитися, він одужав і отримав військово-обліковий документ з QR-кодом через ЦНАП. Ми додатково долучили цей документ, нотаріально завірені копії, всі, які, ну, необхідні, і ще ця заява була в цей раз підписана електронним підписом нашого клієнта. Після цього було відправлено знову Укрпоштою, і через деякий час нашому клієнту зателефонували представники ТЦК СП, що, ну, дуже дивно, от все ж таки відбувається вдосконалення, реформування цієї служби. Зателефонував представник, представився, сказав, що наш клієнт отримав відсрочку, так як він інвалід третьої групи, до 60 років, до 2031 року. Для нас, ну, ми спочатку це не повірили, і запропонував нашому клієнту з'явитися особисто до ТЦК СП і отримати вже готовий документ. Клієнт попросив направити поштою, так як він, ну, погано пересувається. ТЦК СП пішли на зустріч, відправили йому цей документ, ми отримали цю відсрочку, дійсно подивилися до 60 років, до 2031 року. От такий у нас успішний кейс. Клієнт дуже <laughs> залишив задоволення.
Залишився задоволений.
Документ про відсрочку у нас буде показаний в цій передачі.
Да. Що також хочу сказати, що першу заяву, коли ми надсилали, не були оновлені дані.
Угу.
Не було отриманий військово-обліковий документ. І в зв'язку з цим нам відмовили. От і виходить ситуація, що потрібно звертати увагу людям, яких є право на відстрочку, подавати всі документи. І от, можливо, якби ми зразу оновили облікові дані і надіслали першу заяву з уже оновленими обліковими даними, то, можливо, і строк отримання відстрочки був би не 2,5 місяці, а менше.
Олег, я тебе поправлю, коли ми відправляли першу заяву, неможливо ще було оновити дані в ЦНАПах, тільки в ТЦК.
Так, згоден. Ну і взагалі просто, щоб наші глядачі розуміли, да, що подавати потрібно всі документи. Надіятися на авось, ну, на жаль, не працює.
Угу. Ну, в кінці можемо сказати, шановні телеглядачі, якщо у вас є право на відсрочку, якщо у вас є Ну, бажання отримати якісну юридичну консультацію, правничу допомогу, звертайтеся по цим телефонам, які ви бачите. Ми надамо вам цю юридичну допомогу. Ви будете задоволені.
Олеже, дякую, що прийшов. Да, і я хочу від себе сказати, що якщо у вас є питання по мобілізації, по військовому праву чи по іншим правам, будь ласка, звертайтеся, ми з Олегом вам завжди допоможемо. Дякую за увагу.
Дякую.